Ви водій білого автомобіля, вирішили перестроїтись ліворуч в ліву смугу. Ваші дії. Ми перебуваємо на дорозі, яка має односторонній рух. І відповідно водій білого автомобіля планує перелаштуватись в ліву смугу. Будь-який маневр повинен відбуватися за наступним алгоритмом. Це спочатку вмикається попереджувальний сигнал, тобто поворотник. Ми повинні показати про намір, свій намір виконання якогось подальшого маневру. Відповідно, ми поворотником вмикаємо і показуємо намір перелаштуватись в ліву смугу. Друге, ми повинні переконатися у безпечності цього маневру в дзеркало. Відповідно, ми дивимося в дзеркало, а також контролюємо сліпу зону. Без цього також ніяк. Третє, ми повинні дати дорогу транспортним засобам, які вже рухаються цією смугою. Відповідно, алгоритм виконання маневру буде наступним. Його легко запам'ятати. Це поворотник, потім дзеркало, а також дати дорогу. Коли говоримо за дзеркало, ми також маємо на увазі, що ми контролюємо сліпу зону. Ну і звісно, білий автомобіль, який планує перелаштуватись, він повинен вимкнути поворотник, повинен переконатися в дзеркалі, чи нікого немає в тій смузі, на яку він планує перелаштуватись, і дати дорогу транспортним засобам по цій смузі. Тобто білий повинен дати дорогу чорному, який повинен мати перевагу.